Вітаю всіх учасників нашої зустрічі. На сучасному етапі розвитку інформаційних технологій програмування стає все більше актуальною навичкою для дітей різного віку. Малюки найкраще навчаються через дидактичну гру, яка є найшвидшим способом запам'ятати отриману інформацію. Я ознайомлю вас з дидактичним матеріалом для моделювання алгоритмів «Робот-миша з полем для програмування» від компанії Learning Resources, який розроблений для відпрацювання життєвих задач з тем навчання та вивчення базових основ системи візуального кодування. До складу набору входить тридцять двосторонніх карток з командами, які допоможуть відстежити кожен крок миші в програмі, двадцять дві пластини стіни для побудови лабіринту, шістнадцять з'єднувальних фрагментів основи для переміщення миші, десять двосторонніх карток із завданнями, три тунелі, одна роботизована миша з батареєю, один шматок сиру як фішка. Комплект є другом дітей і може виконувати їхні завдання, допомогти навчатися діючи, показати практичне використання набутих знань, побачити помилку і виправити її. Невимушено тренує дітлахів, коли це потрібно, та навчає правилам безпечного поводження з технікою. Робота з дітьми планується у декілька етапів. Організаційний, мотивуючий етап. Хлопчик-школяр Андрійко передав в садочок гру, в яку грався сам. А що ж цікавого в ній знаходиться? Вихователь разом з дітьми розглядають зміст коробки і набор смарт-комплекту. Основний етап передбачає проведення бесіди, щоб зацікавити дітей, виявити їх рівень знань, окреслити правила гри і реалізувати практичну діяльність. Пояснити, як запрограмувати мишу, натискаючи відповідні кнопки. В цьому допоможуть картки з підказками для кодування та три кнопки на мишці: зелена пуск, червона дія, жовта скидання, очищення пам'яті. Одне натискання – один крок вперед, назад, праворуч, ліворуч. Можна обрати швидкість. Якщо її запрограмувати, миша видає звуки, вміє пищати, у неї світяться очі. За допомогою двосторонніх карток з командами викладемо покроковий шлях миші до сиру. Для гри необхідно відрахувати потрібну кількість площинних фрагментів, з'єднати їх. Щоб обмежити рух миші і бачити кінцеву точку, де програма повинна закінчитись, розставимо фіолетові пластини стін для лабіринту. У самостійній діяльності дітей запропонуйте спочатку відпрацювати просте програмування миші: хід вперед, назад, Потім трішки ускладнений, з одним поворотом. І як результат дитина здійснює практичні операції гри, продумує і прораховує покроковий алгоритм руху миші до сиру, перелічує кількість площинних з'єднувальних фрагментів один, два, три, п'ять. Відповідно до своїх дій складає числовий вираз, наскільки більше, менше, праворуч, ліворуч, прямо тощо. Так формується уявлення дітей про основу візуального програмування, а це покрокове кодування, розвиток навичок критичного та системного мислення, пам'яті, логіки. Дякую за увагу!